Всім привіт! Сьогодні з вами подкаст «Щось цікаве» і в нас в гостях Абіє. Абіє, як ти?
Привіт, все добре, а ви як?
Супер. Для початку, чому все ж таки ти маєш таке сценічне ім'я і що воно значить? Можливо, багато вже хто знає, але...
Але продублювати.
Але так.
<laughs>
<laughs>
Коли я була така, як ви десь, це було так давно. Спойлер, ні. Я розгорнула словник. Ні, ну так, словник архаїзмів. І в словах на букву А було слово «абіє». І воно мені так сподобалося, я прочитала, що воно значить. Воно значить тут, раптово, зненацька і знову. Я ніколи до цього не чула це слово, і тому мене воно зацікавило. І, власне, як ви вже знаєте, тепер я Абіє.
Дуже класно. Чи змінилось щось у тобі після нацвідбору? І як це відчувалося, можливо?
Безумовно, змінилося. Нацвідбір – це був для мене етап, якого я чекала, до якого я досить довго йшла. Після, мабуть, закінчення університету, після початку повномасштабного вторгнення, таких досить важливих періодів людини, коли вона вчиться, трансформується і змінюється, нацвідбір став ще одним викликом для мене і можливістю проявитися, можливістю сказати все те, що я давно хотіла сказати, що я акумулювала в собі весь цей час. І тому, безумовно, зробивши це, я відчула певне полегшення і певну свою силу, тому що коли ми довго щось акумулюємо і врешті реалізовуємо, ну, стаються зміни, це впливає на нас. От і в мене нацвідбір так само став точкою, напевно, змін. Да.
Це дуже сильно, дуже круто. Дякую. А якщо би ти зараз брала участь знову, чи хотіла би ти щось змінити або зробити, можливо, інакше?
Я не думала над цим. Напевно, що ні, тому що Сукупність подій, яка сталася перед національним відбором і, відповідно, під час самого підготовки і самого виступу, це все рандом, який і вирішує твою долю і повертає таку стежку життя в інший бік веде. Тому щось нового придумати собі, запланувати, це як наче впливати на хід долі, а в цьому випадку, мені здається, було цікавіше спостерігати саме за всім, як відбувалося, аніж хотіти щось змінити. Я прийняла виклики, які були у мене на цьому етапі. Я впоралася з ними. Це для мене був важливий, важкий період, але саме завдяки тому, що всі ці рандомні фактори збіглися, був збіг, співпадіння таке не найкращих рішень і не найкращих випадків, то все так само по собі і сталося. І я люблю, коли доля складається, і ти можеш на це подивитись збоку, поспостерігати. Коротше, не сильно на щось впливати, а більше подивитися, наскільки життя може саме тебе закрутити. Це цікаво. От.
Це дійсно цікаво, дуже дякую. А як ти ставишся до української музики в цілому? Чи є ті виконавці, якими ти захоплюєшся?
Для мене зараз українська музика – це перш за все позиція, перш за все діяльність, громадянська позиція і все, що нас зараз оточує, це політика. І якби ми цього не хотіли, зараз є чорне і біле, зараз є, особисто для мене, не знаю, може хтось живе в іншій реальності, але я з кожним днем пересвідчуюсь в тому, що зараз є свобода, боротьба за свободу і честь, відданість і любов до своєї землі, до України, і є робота на користь ворога. Тому для мене зараз немає музики як явища, для мене є музика як частина політичного руху і руху за свободу. І наразі моїм улюбленим гуртом є Курган Агрегат, тому що ось буквально вчора я була на їхньому концерті. Це хлопці, які які є справді унікальним явищем. Я раніше хейтила такий вид музики та проявлення творчості по певним своїм причинам, оскільки в мене класична музична освіта і багато хто страждає з виконавців, з авторів, з музикантів з класичної освіти, багато хто страждає на те, щоб похейтити когось, хто не має такої освіти. Але все це було глупо, тому що зараз, коли всі проявляються і кожен показує своє обличчя істинне, вони показують рівень, до якого хочеться йти, рівень людяності, рівень відважності, сили і простоти. Мене це дуже підкупає. Я з захопленням слухаю їхні треки, відпочиваючи по-справжньому в цей момент. Да? Я отримала масу вчора позитивних емоцій від концерту самого. Ми з усіма, хто прийшов на концерт, завдяки хлопцям ми зібрали, якщо я не помиляюсь, 7 мільйонів гривень з лишком ще. І ось це для мене музика, яка народжується в людях чомусь. Ми не знаємо чому. Це завдання з зірочкою розгадати, але мені здається, що це є справжня творчість, коли щось народжується в людях просто так, і вони несуть це в маси, і вони можуть впливати на маси. І ось ідеальний такий кейс, мені здається, що це гурт «Курган Агрегат». Всім слухати, всім донатити, підписуватися, підтримувати цих крутих хлопців.
Дякую. Можливо, дуже пов'язане з минулим запитанням, але з ким би із сучасних артистів ти би хотіла зробити дует і чому?
Я би хотіла заспівати з Святославом Вакарчуком, тому що це легенда, як на мене, української музики. Я виросла на його піснях, багато його пісень по-справжньому хіти, без яких ми вже навіть не уявляємо та України, української музики в цілому. І сподіваюся, що колись це станеться така співпраця. Мені було б дуже цікаво, і я б хотіла піти в цей досвід.
Дуже круто, дуже класно. Ну і перейдемо більш до запитань саме про тебе. Коли ти вперше зрозуміла, що можеш бути голосом інших, і, ну, як ти це відчула?
Це було ще в дитинстві, мені притаманний синдром рятівника, і ну, так історично склалося, що я завжди відчувала відповідальність на собі за слабших, дуже загострене почуття справедливості. Мені завжди не байдуже, я завжди відчуваю прилив сили і свою відчуття своєї значимості, коли я заступаю за інших. Мені це подобається. Тому дати такої і часу я вже не пам'ятаю, але це було ще дуже давно, ще навіть до того, як я почала співати, мабуть, і займатися музикою.
Добре. Яка саме з твоїх пісень найближча тобі особисто і чому так?
Мені всі пісні близькі, тому що всі вони мої. Це як, мабуть, виділити одну дитину з усіх і сказати, ось це мені найрідніше, наймоя. Кожна пісня – це мій стан, це мої думки, це мій біль. Єдине, що дуже хочеться, щоб я трансформувалася і з тієї кількості сумних пісень, які в мене були, я йшла до чогось більш легкого, світлого, і чим я, власне, зараз і займаюсь. Дуже хочеться перерости цей етап страждання, як наче душа пройшла всі стадії печалі, тепер вже сміятись пора. А я дуже хочу почати відчувати інакше, інші вібрації ловити і бути в інших станах, тому що моя творчість, напевно, скільки я себе пам'ятаю, це біль, конвертований в музику. І я хочу навчитися конвертувати не тільки біль.
Дякую. Який момент у твоїй кар'єрі найбільше закарбувався у твоїй пам'яті?
Ну, мабуть, це нацвідбір. Поки що це найяскравіша точка. Хоча дуже багато моментів, мабуть, більше негативних, ніж позитивних. З дитинства, з якихось юнацьких таких років, етапи становлення, коли ти ростеш, коли навколо тебе багато різних ситуацій, і ти маєш взаємодіяти з світом. Там було багато речей і ситуацій, які хотілося б, мабуть, скоріше забути. Але хочу вважати, що основним таким знаковим показовим моментом це був національний відбір Євробачення. Поки що це найяскравіший і найпозитивніший мій спогад.
Дякую. А чи був момент із слухачами, який тобі дуже сильно запам'ятався?
Моменти з слухачами. Мені зазвичай просто дуже цінно отримувати фідбек. Приємніше, звісно, позитивний, аніж негативний. І кожна смс-ка, кожне повідомлення в соцмережі або обійми при зустрічі, вони наділяють мене певним магнетизмом і вірою в те, що щось нас об'єднує і щось те, що я роблю, потрібно і подобається іншим. Такі моменти дуже цінні.
Це дуже чуттєво, дякую. Який твій улюблений спогад з дитинства?
Улюблений не завжди позитивний, да? Що ж так?
Можливо.
Я часто згадую будинок моєї бабусі, якої вже немає, на кордоні з Росією в Сумській області. А, якщо не помиляюсь, минулого літа туди прилетів КАБ, і села вже немає зовсім. І я пам'ятаю, як ми з мамою приїжджали до моєї бабусі, вона пекла пиріжки величезні просто, дуже великі. Я була дитиною, і мені здавалося, що цей пиріг, він мені як батон просто. От такий пиріжок з капустою, але ти його береш в руки, і ти його не можеш руками повністю охопити. І в неї був такий стільчик, який розкладувався, знаєте, в таку драбинку, типа. Що так, це стільчик, можна на ньому сидіти, а потім там ще відкидаються такі сходинки, і вона, виходить, що можна на нього ще підніматися і кудись вставати. От, і я дуже любила цей стільчик, і я пам'ятаю вечір, ми приїхали дуже втомлені, тому що ми з мамою йшли близько чи 10, чи 20 кілометрів пішки, бо ми спізнились на автобус, а автобус ходив тільки 2 рази на день до села моєї бабусі. І ми з мамою пішки йшли по жарюці до села. Ми прийшли, і вже були сутінки, вечір. І я пам'ятаю, як я сиджу на цьому стільчику, І їм цей величезний пиріжок з капустою, а капуста, вона не такого кольору всередині, начинка, як оранжева, вона чомусь зелена була. От якось моя баба так робила, ми її назвали бабулька, це її як ім'я було для нас. Капусту, типу, тушкують і потім кладуть в начинку, і вона така оранжевого такого кольору. А моя баба робила, що вона була, мабуть, чи не тушкована, чи що, чи може вона не з томатною пастою її тушкувала. І, коротше, вона була зеленою. І я пам'ятаю, як я просто кусаю цей теплий величезний пиріжок, сиджу на тому стільчику і засинаю над тим пиріжком. От такий спогад.
Це дуже-дуже цікаво і цінно, дуже дякую. А що би ти, можливо, сказала собі підлітку, якби могла повернутися назад в ті часи?
Я би заспокоювала себе, я би давала собі більше впевненості, опори. Яким чином, да? Я би сказала би собі пару якихось лагідних, теплих слів. Складне питання. Хто знає, чи навіть це були би слова. Мені хочеться просто максимально підтримати ту мене і бути поруч, і давати відчуття, що я не сама, що зі мною є ще я, і ми впораємося. <laughs> Така у нас терапевтична бесіда.
Дякую тобі. Яке запитання ти чекаєш від журналістів, але його досі не задали?
О, прикольно. Я не чекаю. У мене нема такого сформульованого. В мене є питання, яке я не люблю, коли мені ставлять. І я максимально намагаюсь його уникати і <laughs> завжди думаю, тільки не це, тільки не це. Це питання про коли там будуть нові пісні, якими вони будуть і так далі. Хоча, напевно, це нормальне питання, просто останнім часом воно мене тригерить. Тому що коли ти намагаєшся поєднати творчість і життя з його складовими, це виходить дуже складно і рідко виходить бути в шоу-бізнесі і бути чесною зі своїми слухачами, з собою, перш за все. Поки що для мене це місія не здійснена. Немає такого запитання, яке я очікую. Є питання, на яке я не люблю відповідати.
Це абсолютно нормально. Дякую тобі. Чи маєш ти якісь особливі способи подолання стресу перед концертами або важливими подіями?
Ну, таких, щоб прямо моїх рецептів немає. Можливо, намагатися не акцентувати увагу на важливості, знімати, я зараз вчуся знімати градус відповідальності, тому що я дуже відповідальна людина, і інколи мені це грає не на руку. Мені це шкодить, гіпервідповідальність мені шкодить. Я намагаюся вчити свій мозок перемикатися, знімати рівень, градус відповідальності і відчувати кайф від самого процесу, а не від фіналу. Це складно, але мені здається, це має сенс. Ну і, звісно, що це робота з терапевтом. Євробачення показало, що моя робота з моїм психотерапевтом, з психотерапевткою, вона дуже цінна для мене, і вона є невід'ємною складовою мого росту. Це дуже важливий аспект мого життя. От.
Дякую. І як ти відпочиваєш або відновлюєшся після насичених періодів?
Це найскладніше питання, тому що я не вмію відпочивати, я не вмію відновлюватися свідомо. Якщо мені це інколи вдається несвідомо, це, вважай, пощастило. Це через цю гіпервідповідальність, через цей перфекціонізм, який мені притаманний. Багато, багато факторів, які на це впливають. Треба вміти себе відпочивати, <laughs> себе відновлювати. І я цьому тільки вчусь. Я не знаю, як це робити. Інколи мені допомагає ліс. Я дуже люблю ходити на гриби, але це буває не так часто, тому що гриби ростуть не цілий рік. І з замінованими територіями, і з війною це ще складніше робити. Але ось таке тихе полювання мені дуже до вподоби. Я люблю гриби, ліс і можливість просто відключитися, поринути в світ природи, рослин, хрускоту під ногами і міцелію. Да, мені подобається ліс, мені подобається приїжджати додому. Тривога у нас. Ловити кайф в якихось побутових речах. Це готування їжі, це там домашній затишок, щось таке. Ну і інколи буває так, що серед дня ти щось робиш таке, що тебе переключає. Інколи це навіть моя робота, моя педагогіка. Коли я займаюся з іншими людьми, я повністю поринаю в них і намагаюся взаємодіяти з ними, і тому я не думаю в цей момент про себе і про свої якісь там проблеми. Тому це зміна роботи, зміна діяльності, і це гриби, це прогулянки в лісі. Ну, мені здається, що це я злизала модель мого тата, тому що він теж не вміє відпочивати, і він дуже любить ходити на гриби. Мені здається, що я підсвідомо просто скопіювала Ctrl-C, Ctrl-V це собі. <laughs> І я дублюю, дзеркалю його. Але що є, то є. Що маємо, то маємо.
Можливо, якось теж випливає запитання нове. А що ти любиш робити у свій вільний час?
Вільний час, вільний час. З творчої професії його не так багато, я вам скажу, тому що його взагалі немає. Напевно, дуже важливо розподілити свій графік і розуміти, що ось тут я працюю, ось тут мій вільний час. Мені поки не вдається це зробити. Я 24/7 думаю, щось генерую, змушую себе щось генерувати, намагаюсь змушувати себе не генерувати. І ось це багато думання, воно мене дуже сильно втомлює. В той час воно дає і хороші плоди. Тому поняття вільний час, воно досить підвішене, і я не можу відповісти на це питання.
Ну, тоді, можливо, теж випливаючи, чи маєш ти улюблений фільм або книгу, або і те, і те?
Ну, улюблений — це теж важко назвати якийсь один, там виділити, як завжди. Якщо в тебе є речі, які тебе надихають, які ти любиш, ти не можеш. Або пісні, там, яка тобі найрідніша, або діти. Це ж все про одне. Я люблю «Інтерстеллар», я люблю дивитися це кіно зі своїми друзями. Я люблю поринати в спогади. Дуже люблю. І особливо, коли в мене є з ким це зробити разом, розділити ці спогади. Дуже сильно мені, як це називається, ностальгувати. От я люблю ностальгувати зі своїми друзями. Мене це дуже зцілює.
Дякую тобі. І запитання таке завершальне. Яку пораду ти б дала молоді, спираючись на власний досвід? Це не обов'язково стосується твоєї кар'єри, можливо, просто загальна порада.
Пропускати всю інформацію крізь власний фільтр. Що я маю на увазі? Намагатися відчувати будь-яку інформацію, яка приходить до людини. На мою думку, є сенс пропускати через внутрішній цензор і відчувати, мені це подобається, чи мені це не подобається, мені це потрібно, чи мені це не потрібно, і ставити собі якомога більше питань, якщо мені це не подобається, то чому, і копати в цьому напрямку. Розвиватися, не бути апатичними, не бути закритими, шукати відповіді на питання, розширювати свій кругозір, розширювати коло спілкування, але проносити все-все-все крізь внутрішній фільтр, цензор. Тому що я на своєму досвіді бачу, що тільки коли я ставлю собі питання, мені це подобається, чи мені це не подобається, і чому мені це подобається, чи не подобається, я знаходжу свій істинний шлях. Це не завжди виходить, там, знаєте, там, один раз поставив собі таке питання, все перед тобою відкрилась там дорога, і вона підсвічується яскравими вогниками, і ти по ній ідеш просто так, летиш. Ні, це завжди тільки маленькі-маленькі якісь кроки. Інколи ти приходиш в тупік, потім знову починаєш шукати свій шлях, копати в іншу сторону. Але саме ось ці внутрішні питання і відповіді на ці питання, на мою думку, рухають нас до чогось більшого, до нашого істинного шляху і до всього того, що трапляється на цьому шляху. Мені здається, це має сенс.
Дякую тобі, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на наші соцмережі та пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наступних інтерв'ю. До зустрічі!